Доброго дня. Я за спеціальністю архітектор, фрілансер, в душі журналіст. У мене, ну, по-перше, є теза така, що ну, до цього часу я знала, що місто, найзначніше місто, в першу чергу в майбутньому, в найближчому майбутньому буде поділено на 1/3 – це паркінги, 1/3 – дороги і 1/3 – це житлова громадська забудова. Тобто не червона і зелена зона. Але ось зараз, ну, це, ну, мабуть, може бути накладено на те. У мене, в принципі, до вас два запитання. Перше таке, що наскільки автобіографічна ваша робота? Ну, ви, в принципі, відповіли вже майже. І друге, чи був взагалі перед тим, як ви писали свою роботу, покладений в основу якийсь посил, який ви хотіли ну, надати читачеві, аудиторії? Чи це просто, ну, як на одному диханні, подиху було написано? Ну, тобто, так, в такому плані історія написання. Дякую.
З приводу як автобіографічності, і зачіпаючи заодно і тему архітектури, <laughs> ну, в книжці є певні досвіди, скажімо, певні епізоди не стільки з мого життя, скільки з суспільного життя, в якому я брав участь. Тобто, ну, досить, досить значна частина, ну, це про, якщо ви пам'ятаєте, була боротьба за пейзажну алею, за те, щоб там не було забудови, за те, щоб там не було такої, ну, зеленої зони в плані виключності. І за те, щоб на цьому місці був збережений громадський простір. І це один із небагатьох випадків, на щастя, де це вдалося зробити. Ну, в книжці все по-іншому, тому що це тільки, ну, як посили, це тільки як, ну, скажімо, точка відштовхування, від якої обов'язково ти змінюєш, тому що тобі треба все, щоб, ну, в цій книжці все трималося купи, ти не будеш кусок брати звідти, кусок брати звідти, не змінюючи. Що стосується посилу, безперечно, посил був, і посил дуже простий, що хотілося б, щоб був світ не поділений на зелені зони в плані gated communities, закриті від інших. Ви, мабуть, знаєте, що таке оці закриті ком'юніті. Це прийшло не з України, це поширено, до речі, якраз і в першому світі. І з іншого боку, щоб світ не був поділений на оці зелені зони виключеності та якісь червоні зони, де всім на всіх буде начхати. Що набагато краще, якщо буде якомога більше, що говорити архітектурно, то спільного простору. Спільного для, щоб якомога більша була, скажімо, рівність, щоб якомога зменшити ось цей розрив між найбагатшими і найбіднішими. Тобто посил, безперечно, був. Це писалось далеко не на одному диханні, це писалося Ну, з перервами, скажімо, з довгою перервою в 1,5 роки, але загалом писалось десь, мабуть, ну, роки 3 від попередньої книжки. Тобто спочатку рік пишеться, потім ще рік ти, ну, собі чимось своїм займаєшся, вона вариться, і потім ще рік переписуєш, вже враховуючи 5 чи 6 людей, яких я поважаю, прочитали першу книжку, сказали, і дуже-дуже, ну, від першої чернетки воно відрізняється. Тобто писалось довго, плюс писалося настільки не на одному диханні, ну це вже так, суто із, як це називається, трівія, цікаві факти, що в мене якраз тоді народилася перша дитина, і я писав фактично впродовж року кожен день там по півгодини, по годині, тобто іноді встаючи до того, як треба йти на роботу, іноді після роботи, ну, таким чином.
Дякую, прошу.
Я хотіла спитати про те, про що вже фактично трошки зараз ти розказав. Ти на Фейсбуку написав: "Дякую всім, хто 2,5 роки читав чернетку".
2,5 роки тому, так.
А, тому, вот. Я хотіла запитати, власне, як от ішов процес редагування цієї книжки, тобто були люди, які читали чернетку, читали рукопис, і коли ти зрозумів, що, власне, рукопису вже пора ставати книжкою, і як ти з цим прийшов уже до видавця?
Ну, після першої чернетки читали, ну, ти знаєш Олега Карп'яка, наш спільний друг. Олексій Радинський читав, Іван Шматко читав і ще кілька людей. Я просто зараз сходу можу забути. Ну і основне це, ну, моя дружина. Це мій найавторитетніший критик літературний. В нас дуже сходяться смаки, ми обоє любимо тих самих письменників. <laughs> Тобто, і після того, як мені, ну, повернули там відгуки на першу чернетку, я десь рік нічого не знав, як писати, тому що я розумів, що треба повністю все міняти. В результаті там фактично в другій версії книжки повністю викинута десь перша третина. Вона починається вже те, що називається in media res, тобто вже в процесі втечі головного персонажа із зеленої зони в червону. Я, здається, все чи ще щось? <laughs>
Прошу.
Привет, Тимур Ибраимов, привет.
Привіт.
Скажи, пожалуйста, вот я совершенно задумался по поводу мириться. Ведь, по сути, вот красная зона и зеленая зона — это вот тоже вопрос гуманистический. Да, а может ли быть гуманизм массовым? Вот здесь же это колоссальная проблема на самом деле, потому что проще взять, придумать для себя какой-то там самообман, потом тупо начать верить в это.
Что придумать?
Ну, обмануть себя, то, что у нас общество в массе своей, в особенности у нас делает, потому что нету критического восприятия, по сути, того, что происходит. Мы начинаем верить, а потом опа, а ту его, а ту его. Блин, как сделать массовым гуманизм?
Мысль есть вопрос?
Ну, з приводу останнього питання, це, мені здається, очевидно. Масовий гуманізм – це винятково через масову освіту, причому справжню масову освіту.
Ну, подлецов, толпа подлецов шикарно образованных. Шикарно образованных.
Ну і знову ж таки, у всіх є різні дані, не тільки фізичні, а й розумові, все.
Да. Ні, дані то різні, але все-таки освіта, якби вона справді була загальнодоступною і хорошою, я думаю, це не зашкодить.
Масова освіта.
І плюс подлецами людей роблять все-таки значною мірою обставини. Тобто люди становляться подлецами, когда у них є можливість стати подлецами. І повертаючись до попереднього посилу, що мені здається, що чим більша якась рівність між людьми, чим більша рівність можливостей, тим більш масовим міг би стати і цей гуманізм. З приводу АТУ-АТУ це дуже правда, і це, ну, ми бачимо з усіх сторін, ну, в тому числі в нинішній ситуації, коли ну, ми навіть не пробуємо зрозуміти, мені здається, часто, ну, грубо кажучи, там, мирних людей, які стають на протилежний бік, хоча, мабуть, у них теж є якісь підстави, можливо, вони теж помиляються, але якісь підстави у них є. І, ну, масовий гуманізм має бути через намагання зрозуміти іншого і передусім через якомога кращу освіту для більшості людей.
Нереально.
Ну, багато в світі є нереального, але це не значить, що до цього не треба прагнути. Колись казали, що нереальним є не ділити людей там на дворян і холопів. Колись казали, що нереальним є не ділити людей на рівних і рабів, тому що хто ж тоді буде працювати. Є до чого прагнути. Я розумію, що завжди це буде недосконало, завжди це буде, але принаймні, ну, є якийсь вектор, який варто задавати, тому що у Чехова є, що колись через 100 років становище, по-моєму, Чехова, я не пам'ятаю, який це твір, що через 100 років становище фабричних робітників 19 століття здаватиметься настільки ж абсурдним, як становище кріпаків здається нам в кінці 19 століття. Ну і в принципі справді, нам зараз становище, в якому жили люди в тих бараках в 19 столітті, здається абсурдним, але в той же час і в нашому житті є щось іще, що через 100 років нам здасться, якщо все буде <laughs> рухатись в правильному напрямку, нам здасться диким і варварством.
У нас некорректное сравнение, потому что это объективные и субъективные категории.
Що...
Качество жизни и нравственный взгляд, по сути. Это субъективные и объективные категории. Это разные вещи.
Ну, і щодо настрою взгляду, я, на жаль, теж не можу сказати, що завжди він покращується, тобто ми бачимо дуже часто відкати, це правда. Але, ну, якщо ви питаєте, чи можливий масовий гуманізм, я думаю, що цілком можливий. Інша річ, що є багато факторів, які йому суперечать.
Наверное, не гуманистичными методами надо в него загнать.
Не согласен. <laughs> Уже загонял один человечество к счастью.
Прошу. Ще є питання? Да, прошу.
Добрий вечір.
Вибачте.
Всі ми переживаємо зараз непрості часи, я певен, по обидва сторони барикад. І виникає дуже багато запитань різних. Ну, ти багато читав, багато де був, багато кого знаєш. Порадь, будь ласка, твір, якщо він є в твоїй пам'яті зараз, де, можливо, повністю або частково можна було б знайти відповіді або ключі до таких відповідей на ті запитання, які, власне, виникають зараз в усіх нас по обидва сторони барикад.
Ну, на питання не знаю, а от якщо сьогодні я читав свіжий вірш Жадана, ну, це він не дає, скажімо, відповіді на запитання, але він дуже перегукується з тим, що зараз відбувається. Тобто, подивись, може зараз <laughs> зайти на його сторінку, це буквально сьогодні був твір про міста, які були спалені, і скажи мені, що хоча б це було зроблено ненавмисно. Що стосується більших творів, ну, я так сходу не можу сказати, щоб ну, якісь відповіді на щось знайшлись. Ну і, повертаючись до мого улюбленого Чехова, він каже, що письменники передусім ставлять питання, а не шукають відповіді. Тому що, ну, якщо письменник пробує показати відповідь, то це вже не письменник, а якийсь там месія, чи релігійний лідер, чи політик, чи ще хтось.
Дякую. Є ще?
Добрый вечер. Прошу прощения, микрофон пока еще у меня. У меня вопрос по книге. Скажите, пожалуйста, там все-таки хэппи-энд? Ваш брат отказывается отвечать на этот вопрос и говорит, что книгу нужно читать. Скажите, пожалуйста.
Ну, я абсолютно согласен с моим братом, книгу нужно читать, потому что если я сейчас сделаю спойлер, то, ну, как бы намного менее интересно будет дочитывать ее до конца, мне кажется.
Я вам скажу навіть більше, книжку треба купити.
Обов'язково, обов'язково її куплю. Дякую.
Так, прошу ще питання.
Здравствуйте. Есть такой вопрос, возвращаясь к предыдущему теме обсуждения вот зеленой и красной зоны. Ты говоришь про равенство. Немножко объясни, вот, что ты вкладываешь в это понятие. Ведь немного через равенство мы, по сути, прошли в Советском Союзе. Там всех под одну гребенку пытались, да?
В Советском Союзе мы скорее прошли через 1984, чем через равенство. Это когда, или через Animal Farm, это когда все звери равны, но свиньи равнее других. То есть... <laughs>
Ну, а в Академії СБУ там було равенство?
Ой, абсолютно нет.
Ну, немножко просто поясни, что ты подразумеваешь под равенством.
Субординация.
Выполнение типа закона, вот, чтобы все жили по правилам, или вот...
Та ні, під рівністю я маю на увазі хоча б рівні можливості для людей, незалежно від того, хто де народився, в якій країні, в якій сім'ї. Ну, грубо кажучи, якщо... Тобто можна зрозуміти, що у людей не рівні там фізичні чи психічні задатки, це може бути, але вони різні. Але принаймні має бути можливість, ну, як це пояснити? <laughs> Ну, грубо кажучи, якщо ти не народився в сім'ї депутата, це не означає, що ти не маєш можливості, ну, це те, що я зі свого поки що досвіду, там, поїхати вчитись за кордон, тому що в тебе немає таких грошей. Тобто, що призводить нас до... Ну, це один із прикладів, що призводить нас до необхідності якоїсь освіти на основі знань, а не на основі багатства, грубо кажучи. Або якщо ти народився в Сомалі, це не значить, що ти маєш мати менші можливості для того, щоб гідно жити. Щоб коли ти їдеш в іншу країну, то тебе зупиняють, тебе садять в тюрму. Я сьогодні говорив з людьми, які приїхали в Україну, їх на рік посадили в тюрму, а вони, ну, їхні батьки відправили їх просто заради того, щоб дітей там не повбивали в тому Могадішу. А в той же час люди, які народжуються багатшими, вони вважають, ну, чи в інших, в кращих умовах, вони вважають, що якщо хтось не досяг того, що це вони, що це тому, що це лузери, чи це тому, що це ну, менш, більш ліниві люди, ну, от є така можливість. Тобто рівність в тому, щоб, ну, рівність в тому, щоб в людей були рівні, якщо не стартові можливості, то якщо стартові можливості є різними, то допомагати тим людям, в яких гірші стартові можливості. Дякую.
Дякую, так, прошу.
Ну, власне, моє питання трошки схоже вже з попередніми, там, про хеппі-енд, але мене, власне, не цікавить хеппі-енд, книжку я купив і буду її читати. А мене цікавить, ну, от книжка, власне, йдеться, я так розумію, про такі злиденні умови, так, ну, червоної зони, так? І, власне, чи є в цих опису цих злиденних умов червоної зони і в цій всій сюжетній лінії, яка, очевидно, йде крізь опис цей, чи є там якийсь просвіт? Тобто просвіт не в плані навіть хеппі-енду, тому що, можливо, це не так і важливо, а в плані якоїсь загальної атмосфери, що подає надію, в плані якихось роздумів, на які наштовхує ця сама сюжетна книга, чи навпаки, чи, можливо, ця книжка писалася як така сконцентрована чорнота, як така антиутопія, після якої просто хочеться щось інакше робити, як Оруел, ну, принаймні для мене він так є.
В цій книжці значно більше просвіту, ніж там в якомусь Боруела, тому що Боруела, крім того, що люди там практично всі, ну, там немає жодної хорошої людини, яка би до кінця Не поводилася як людина. В цій книжці навпаки, тут просвіт дуже великий, тому що тут показано, що попри злиденні умови, все-таки, ну, це мій особистий досвід спілкування з багатьма людьми в різних умовах, і під час подорожей, і під час цього виживання, про яке я пишу, що попри умови дуже світлі люди, і, в принципі, тут персонажі це на основі, ну, деяких, ну, змішано частково, різні люди, але деяких із найкращих людей, яких я зустрічав. Можу навіть сказати, що один із них це узбек Улугбек Зайнабідінов, ось Максим його знає, там сидить ззаду, зараз з ним досі спілкуюся. Це світла людина, це, ну, сонце. Інший це далекобійник із Артемівська, який, я підозрюю, ну, донедавна, можливо, підтримував ДНР, але коли він персонаж епізодичний цієї книжки, він мене просто настільки вразив, наскільки, ну, от, перше враження про людину може не відповідати подальшому, що, ну, це теж я кілька разів з ним ще спілкувався. В книжці, ну, в червоній зоні тут просвіт на ліцо, тобто, незважаючи на те, чи є хеппі-енд, чи нема хеппі-енда, можна сказати, там відкрите закінчення, але просвіт дуже великий в тому, що, незважаючи на умови, люди залишаються людьми, мають залишатись людьми, і багато дуже світлих персонажів, ну, з якими хочеться жити навіть в таких умовах, я думаю.
Ну, можна, я ще питання задам, поки тут мікрофон передають. Дивися, з мого власного, так би мовити, життя і досвіду, в тому числі дуже великого видавничого досвіду, то ти, ну, от говориш це все суспільство, суспільство, суспільство. І в тебе в червоній зоні як таке держава, як така, да, вона працює якраз на зеленій стороні. Так?
Ну, фактично, в червоній зоні держава вже не має аж такого великого значення.
Її там не існує, якщо взяти так. Не те, що вона немає, її там не існує. А оцю от зелену зону робить держава. Так? Тобто от всю цю гармонію, яка там, ну так, в лапках гармонія, яка там є.
Ну, це я надихався буквально тим, що я бачив в Україні, коли, ну, донедавна, <laughs> принаймні, зараз подивимося, як буде, але я думаю, що буде схоже, коли держава справді працює на, ну, от, ну, приклади. Коли міліція охороняє чи охороняла, там, замість того, щоб охороняти народ, вона охороняла суспільний устрій на Майдані, що вона робила, Беркути що робили. Чи коли, ну, якесь таке побут, ну, я це писав до Майдану, чи коли якесь найбільш очевидно, це коли любий там даїшник, він ніколи не зупинить Лексуса, він зупинить людину на звичайній машині, чи коли він охороняє спокій, ну, ну, дуже, дуже часто охороняє там спокій багатших від посягання бідних.
Ні, ну це конкретна держава, яка називається Україна, ну, яка називалась так.
А таких держав дуже багато. Ну, тобто, коли я був в Мексиці, я бачив те саме. Навіть коли я був на Кубі, яка називає себе соціалістичною, там, в принципі, подібне, що держава...
Ну, я скажу просто знову ж таки, там років 2 чи 3 тому ми були на семінарі в Грузії, і там, ну, запросив нас один колега, видавець, вірніше, власник видавництва. Ми сіли в ресторані, поїли, поговорили. Він не пив, а потім каже, я вас завезу до готелю. Я кажу, окей, ми сідаємо, значить, виходимо, в нього, значить, мерс Є класу, тобто який там 600 тисяч не менше коштує. Я так в бідній Грузії. Я кажу, ну я розумів, в тебе видавництво, та в мене 3 видавництва. Я кажу, а Грузія 4 мільйони, а де ти діваєш книжки, блін, з 3 видавництв? Він каже, то в мене ще книгарні, скільки? 24. Нормально, кажу, ну добре, а як ти промотуєш? Та є можливість, значить, є можливість. Я говорю, ну хорошо, а як ти промотуєш? Він каже, у мене 5 газет, 4 радіостанції, 2 телеканали. <laughs> Ну, окей, і ця людина нам показує Тбілісі, там все клас. І, значить, він так друга година ночі. І він так, ну, з ресторану, коли виходять, і він так спокійно їде, я кажу, абсолютно пусті вулиці, так десь хтось проїжджає. Я кажу, ну, чого ти так повільно їдеш? Він каже, ти що, 60 кілометрів в час, більше нельзя. Я кажу, ти ж хазяїн <laughs> заводов, газет, пароходов. Нет, закон нарушать нельзя. Вот. Там розмова проста. Хоч ти, так би мовити, по нашим поняттям, там, Давід Жванія, да? <laughs> Хоч ти, ну, простий воділа таксі, але 60 кілометрів і крапка. Так само, як, ну, в принципі, в Європі. От. То тут же ж від держави залежить. Я до чого веду, що все ж таки треба будувати таку структуру, а не...
Ну, хотілося б, щоб <laughs> це відповідало дійсності. Я просто в Грузії теж був, бачив трошки інші речі, коли людей відтісняли, ну, в Местія, коли людей відтісняли, тому що там Саакашвілі мав приїхати, і там всіх, типу, місцеве населення відтіснили на інший бік вулиці, ну, тобто, хоча, здавалось би, ну, в Грузії вважається, що краще. Ну, тобто різні є варіанти. Я не кажу просто, що тут цей світ, я сподіваюся, що світ описаний, ну, не стане реальністю. В принципі, це один із меседжів книжки, щоб такий світ ніколи не став реальністю.
Ні, я просто хотів закінчити фактично питання. Я до того, що ну, який інший інструмент? Ну, ти кажеш, що побудувати там класне якесь там гуманне суспільство, а як по-іншому? Тільки при ролі держави. Хоча я ж кажу, в тебе, ну, ця держава її не існує.
Ну, якраз
Як? Інструмент. Інструментарій, як філософа питаю.
це не як філософа треба питати.
Ну, в книжці дуже багато йдеться про самоорганізацію, про якусь... Оце, до речі, те, в чому я частково, можливо, і змінив свою думку, відколи вона була написана. В книжці дуже багато йдеться про самоорганізацію людей, але просто, ну, зараз ми дуже багато бачили, що самоорганізація буває різна. Тобто, що самоорганізація може бути і з метою організуватись і грабувати людей, самоорганізація може бути і з метою зібратись і отмудохать хачей, грубо кажучи, ну, все, що хоч може бути.
Ну так.
Але, тим не менш, ну, я думаю, що, ну, роль держави повинна бути певна. Зараз в мене така думка, хоча насправді я, ну, знову ж не політик, я не знаю. Я, як я казав, скоріше ставлю питання, ніж даю відповіді. Тому що якби я знав відповіді, то я би, можливо, більше займався тим, що йшов і якось їх промотував, ці відповіді. Зараз є просто певні речі, які мене турбують і які я хотів підняти.
Окей, питання ще.
Я нагадаю тобі момент, коли був створений, тільки почалася війна, був створений батальйон Дніпр, і ти мені пишеш: давайте бігом друкуйте книжку вже, бо у нас вже приватні армії створюються, а я це ще 2 роки тому вигадав. От, ну, тим не менш, зараз...
Це, на жаль, не я вигадав, це, ну, там приватна армія навіть називається Blackwater, тобто яке стало дженериком.
<laughs> Так, але... Ні, ну я знаю.
Це цілком існуюча приватна армія, зараз вона перейменувалась через скандали, чи що зараз вона якусь таку страшну назву має, що ніхто не вимовить, саме завдяки тому, щоб не зробитися дженериком.
Ну так, тобто, ну, питання було в тому,
Мені от я так, коли бігом друкуйте книжку, тому що коли почався Майдан, я щось, о, це таке, як там написано, це таке, як там написано.
да, скажуть, що <laughs> потім скажуть, що я все переписав з Майдану.
Та скажуть, та,
От, але питання трошки в іншому. В червоній зоні там поділ суспільства йде суто за майновим цензом, за статками людей. А ми зараз спостерігаємо, як і на Майдані, так і зараз під час війни, що в Україні поділ суспільства йде зовсім не по цих ознаках. Тобто ми бачимо, що на Майдані стояли, ну, я знаю, ти сам там був і сам бачив, що дуже багаті люди, і люди там, ну, може, мільйонами віддавали гроші і речі на Майдан.
тим не менш, поділ за майновими ознаками також існує, цього не заперечиш.
От, ну, а під час війни,
Тобто ані Коломойський, ані Ахметов особисто не воюють і особисто не йдуть вмирати, ані їхні діти.
ну, розумієш, кожен робить той внесок, який може. Тобто я, наприклад, особливо майнового внеску не могла робити на Майдані, але я там присутня була фізично.
Вони які можуть. Дивіться, я повертався, дивіться, я повертався з АТО разом із, ну, останній раз я їздив на гору Карачун разом із депутатами, так? Кожен робить той внесок, який може. Так, вони привезли туди, треба сказати, там 50 бронежилетів. При цьому вони самі їхали на Toyota Sequoia під охороною і летіли на чартерному літаку. На це витратити ще більше. Але річ навіть не в тому. Коли цей депутат там, я говорив з людьми, які їх 45 днів тому мобілізували, їх мало вже демобілізувати давно, але їх не демобілізують.
І ці депутати щось там, ну, випивають і собі, ну, що робити, та, хіба би піти разом з ними до зброї ставати. Але ж якийсь з цього буде користь, я більшу користь принесу, якщо я буду сидіти в Верховній Раді, приймати закони.
Ну, а от з боку ДНР, там ж не можна сказати, що там суто люмпен. Тобто ти бачив все-таки там теж люди йдуть
Тобто вирішує
зовсім за іншими ознаками, абсолютно не за майновими. Тобто навіть в пресі намагаються нам нав'язати думку, що люди там тупо кредити там якісь погашати йдуть або щось таке, але насправді це ж не так.
Але ж це цілком...
Ну, ти ж бачив, що там різні люди. Абсолютно не за майновим цензом. Нема такого, що бідні воюють в ДНР, багаті там з боку там України або навпаки.
Ні, ну, на жаль, так.
Тобто поряд стоять і в тому ж батальйоні Донбас, як писали, там теж воюють люди багаті, не бідні. Тобто абсолютно ті люди, які жили там в сусідніх квартирах, вони поділилися не за майновим цензом було.
Ні, так я ж ніколи й не казав, не кажу, що
Так а що робити з соціалізмом тоді?
майновий ценз. Ну, ми тут не соціалізм обговорюємо, все-таки книжку, мабуть. Так само в червоній зоні, тобто, якщо ми говоримо про, ну, наскільки там відтворена реальність, ну, теж ми ж там дуже багато говориться про те, що ці люди, які ну, живуть в червоній зоні, все одно себе ідентифікують з зеленою зоною, що от в червоній зоні живуть лузери, а я серед них випадково, я стану на інший бік. Тобто також іде поділ не тільки за майновим, ну, за майновим, тобто ну, майновий стан не обов'язково визначає твою свідомість, я з вами абсолютно згоден. Тобто, але все-таки те, що такий поділ значний існує, це факт. Ну, якщо ми говоримо про якийсь, ну, ДНР чи Україна, тобто в обох випадках, ну, призивають до самих таких, ну, простих людей, скажімо. Я не чув, щоб призвали. Є кілька випадків, коли пішли добровольцями, звичайно, винятки існує, але я не чув про випадки, щоб призвали когось із дітей Порошенка, грубо кажучи. Тобто призивають людей, от зараз в Івано-Франківській області, найпатріотичніша область, ну, поряд з Львівською України, починаються бунти проти мобілізації, тому що призивають дуже масово.
Є ще питання останнє? Ну, тоді будемо завершувати.
У нас якось так зараз ситуація, що ми мусимо переходити якось з одної іпостасі на іншу, типу з журналістської на письменницьку і назад. Тобто тут все-таки описані інші події.
Окей, ну всі ще можуть поспілкуватися особисто, купити книжку, поставити автограф. Я хочу подякувати книгарні «Є» за можливість тут поспілкуватися.
Так, дуже спасибі всім, що прийшли, незважаючи на літо, бо я ще думав, що нікого не буде взагалі.
Да. Да. І подякувати Чапаю, не відбувшомуся шпійону і відбувшомуся філософу і письменнику. Дякую.